Друзі, вітаю! Задайте собі питання, хто найдорожча людина для вас? І, скоріш за все, це буде хтось з вашої родини. Але ми повинні пам'ятати, що найголовніша людина – це ви. І саме тому сьогодні ми з вами будемо розглядати дуже цікаву тему – це любов до себе. Дуже часто саме себе ми ставимо на другий план. Тому поміркуйте сьогодні, як ви піклуєтесь саме про себе, у чому проявляється ваша любов до себе. І зараз ми будемо писати слова за 2 хвилини, це всі асоціації на тему любов до себе. Починаємо. Пишемо все, що приходить вам на думку, заповнюємо хаотично весь простір аркуша. Пишіть не з логіки, а з відчуттів. Піднімайте усі асоціації на тему любов до себе. Що це для вас, у чому вона проявляється, які слова приходять, такі і записуйте. Стоп, зупиняємося, тепер ви рахуєте, скільки слів у вас вийшло. Якщо їх менше 20, я рекомендую дописати до цієї необхідної кількості. Отже, порахували, в мене їх вийшло 30, це достатньо. Обов'язково під час малювання звертайте на свої думки, емоції, відчуття. Зараз мені хочеться підсвітити слова, котрі мене надихають, з котрими мені хочеться попрацювати сьогодні. Оберіть такі слова для себе.
Це ті слова, котрі ви хочете втілити як любов до себе вже у найближчий час, або вже почали втілювати, але, знаєте, так, на півноги трохи робите або не робите, тому оберіть важливі для вас слова і підкресліть їх якимось кольором, котрий вам подобається. Рекомендую обрати таких слів 7. Можете обрати до 9, але не більше. Адже наш мозок здатен тримати в увазі 7 плюс-мінус 2 об'єкти. Тобто 7 сфер ми можемо проявити, подивитися, опрацювати. 9 також, хоч це буде трохи заскладно. 5 також можемо, більше, менше, але не більше 9, це запам'ятали. Так, цей аркуш із словами мені хочеться мати перед очима, тому я його відриваю та кладу поруч з собою, щоб підглядати та розповідати вам, що саме я буду вносити на свій малюнок. І перше, що ми зараз робимо, візьміть свій чорний маркер та намалюйте своє серце, яке воно, якого воно розміру, розташуйте його на аркуші, що приховано в ньому, що воно відчуває. Якщо раптом ви побачили, що ваше серце не таке велике, як вам хочеться, то ви можете його збільшити. А я зараз переходжу до своїх слів, що я виявила. Ці слова – це любов до себе, у чому вона в мене проявляється. Ви можете ці слова пронумерувати. І потім колами ми будемо вносити їх на малюнок навколо нашого серця, як нанизувати, як намистинки. Якщо ви відчуваєте, що щось не проявили в своїй любові до себе, наприклад, мені захотілося сьомим колом ще внести саморозвиток. В мене його не було у словах моїх, але я його дописала. Так можна робити, ви теж поміркуйте, якщо чогось вам не вистачає, а ви хочете над цим сьогодні попрацювати, хочете це у найближчий час проявити в своєму житті, дисциплінувати ось це все. Тому можете дописувати та проявляти на малюнку у вигляді кола. Як бачите, я нумерую свої кола і покроково починаю розмірковувати, а у чому ж любов до себе в мене проявляється у грі на піаніно, наприклад. Це я проявила своїм першим колом. Мене це дуже надихає. Ось я, бачите, проводжу лінію і кажу вам цю думку свою. Кожна лінія – це думка. Ви наповнюєте кожну намистину своїми думками. Зараз, для прикладу, я розкажу вам про те, що наповнює мене, у чому проявляється моя любов до себе. Розкажу, як це все робиться, а потім ви поставите відео на паузу та проробите це самостійно. Отже, у вас є певна кількість ваших кіл, і кожне ви опрацьовуєте, вносите туди нейрографічні лінії. Кожна лінія – це ваша думка. Коли ви її малюєте, ви собі міркуєте, про що ця думка, що ви зараз вносите на свій малюнок.
Наприклад, у мене друге коло – це час на себе. Що він у себе включає? Я це міркую і вношу на малюнок. Я одразу скруглюю усі перетини, щоб потім не витрачати на це час. Це про гармонізацію. Можете так само відразу скруглювати, коли малюєте. Отже, я вношу на своє друге коло ті моменти, що включають час на себе, що це для мене, і я тут зловила певний інсайт, що мені дуже хочеться зустрічатися у свій вільний час зі своїми друзями. І я це собі відмітила, записала. Ви так само маєте поруч якийсь блокнотик чи аркуш паперу і записуйте свої ідеї, інсайти туди. Також під час малювання звертайте свою увагу на ваше тіло, на ваші думки, емоції. І це все також фіксуйте поруч. Я переходжу до третього кола, це в мене про якісь б'юті-процедури. З переїздом в нову країну для мене це ще той квест, адже мої улюблені фахівці залишилися в Україні. Тому тут першочергова задача знайти свого майстра, котрий би мені сподобався, і результат роботи котрого мене би задовільнив. Отже, далі я переходжу до четвертого. Це в мене про плавання. Це також прояв любові до себе. У мене не так багато вільного часу, як ви вже це зрозуміли. І тому, коли я воджу свого сина на плавання, я паралельно з ним займаюся. Останній раз я вже взяла тренера, адже я хочу плавати правильно, так як до цього я розуміла, що реально я плаваю не так, як треба. І це мене змотивувало все ж таки взяти тренера роботу. Це про моє здоров'я. Також це про дисципліну. А п'ята намистинка на моєму серці – це вже про подорожі. Подорож – це може бути навіть просто нове місце, але це те, що мене надихає. Так, переходимо далі. Наступне – це в мене стиль. Мені хочеться виглядати гарно, красиво, а не тільки так, як збираюся з дітьми на прогулянку чи ще кудись по таких побутових справах. Тому ця позначка дуже важлива для мене – відновити свій стиль в одежі і не тільки в одежі. І останнє – це саморозвиток. Я зараз вже майже закінчила інструкторський курс з нейрографіки, але на цьому моє навчання велике воно не закінчується, бо це постійний саморозвиток. Потрібно йти далі-далі, поглиблюватися в інформацію, цікавитися чимось новим. Тому ця така намистина дуже важлива для мене, для мого професійного зростання. Я її наповню, закладаю ось певні сенси, що важливо мені, що я хочу в цьому році зробити. Зараз поставте відео на паузу та проробіть цей етап роботи. І тепер ми починаємо досліджувати наш навколишній світ. Поміркуйте, а що навколо вас, коли ви реалізуєте цю любов до себе. Будь-який ваш намір навряд чи може реалізуватися тільки у вас. Вам необхідно якось контактувати з соціумом. Наприклад, щоб піти на якусь б'юті-процедуру, вам треба вийти, записатися. Отже, усі ці зв'язки, котрі утворюються навколо вас, ви виводите нейрографічними лініями навколо свого сердечка, через нього проходите. Тобто міркуйте, що розвивається навколо вас, яких людей ви зустрічаєте, або, можливо, нові знайомства вам відкриваються. Наприклад, якщо я буду змінювати свій стиль, ну не те, що прям змінювати, але покращувати свій стиль, то що тоді зміниться у мене навколо? Я про це думаю і виводжу нейрографічні лінії назовні через своє сердечко, що я намалювала, промірковуючи цю тему. І нагадаю вам, що нейрографічна лінія, вона йде туди, де ми не очікуємо її побачити. Тобто, якщо рука хоче трошки праворуч повернути, ви міняєте кут нахилу і трошки вліво її ведете. Тобто з певним супротивом ви ведете ці нейрографічні лінії. Дуже багато цікавої інформації для початківців в мене є в Тіктоці, в Інстаграмі. Також буду потрохи додавати і в Ютуб цю інформацію. Слідкуйте за оновленнями. Отже, коли ви вже попрацювали з фоном, провели усі нейрографічні лінії назовні, ви після цього починаєте їх скруглювати. Нам необхідне скруглення для гармонізації. У нейрографіці є таке правило, що поки ми не скруглимо все, ми не зупиняємось. Тому зараз ви можете поставити відео на паузу та проскруглювати усі-усі перетини, що у вас утворилися. І паралельно відслідковувати свою рефлексію, що ви відчуваєте, що ви бачите, які у вас емоції і де у вас увага в тілі. Фіксуйте це собі поруч на аркуші. Приходить дуже багато цікавих інсайтів. Записуйте все собі. Все, ставте на паузу, я пришвидшу відео. Після того, як ви все проскруглюєте, ми переходимо до наступного етапу. Це внесення кольору. Пам'ятаємо, що головна задача кольору – це об'єднувати, тому ми заповнюємо два або більше сегменти одним кольором. Його ви обираєте інтуїтивно, тобто за вашими відчуттями. До речі, я нещодавно придбала дуже-дуже зручний девайс для всіх любителів помалювати, позайматися нейрографікою. Рекомендую таку автоматичну стругалку, котра дуже швидко стругає олівці. І не треба витрачати час, та, знаєте, дуже терпнуть руки, коли ти підстругаєш велику кількість олівців. І це теж, знаєте, про прояв любові до себе, про піклування про себе, не тільки про інших, але й про себе. Помічайте це, адже все складається з якихось дрібниць, з моментів. Ви їх повинні помічати, фіксувати собі. Фокусуйтеся на позитивному, фокусуйтеся на більш значущому, адже ваш стан – це першочергово. Якщо у вас не буде ресурсу, якщо у вас не буде сил, то нічого далі не піде, ви не зможете іншим допомагати. Тому піклування про себе, любов до себе дуже важлива. Кольори я підбираю зараз інтуїтивно за своїми відчуттями. Там, де мені відгукуються. Тут мені рожевий подобається, я його там і вношу. І заповню два або більше фрагменти поруч. Дуже часто буває, коли ми на цьому етапі бачимо, що щось десь не доскруглювали. Це не є проблемою. Ви можете у той же самий час взяти маркер та підрівняти усі якісь неточності, там, де ви не доскруглювали, або вже у кінці роботи можете домалювати свою роботу до ідеального стану, щоб вам подобалось. А поки що ви довіртесь собі, розслабтесь та поступово-поступово вносьте кольори на свій малюнок. Зараз я знову поставлю відео на пришвидшення, ви поставите на паузу та проробіть цей етап роботи. Дуже важливо зануритися у свої думки, не в мої, не те, що я вам тут накази розповідаю, а зануритись у себе і відчути цю любов до себе, пропрацюйте кожну-кожну свою намистинку, що ви намалювали. І коли ви вже завершите внесення кольору, ви можете зафіксувати свої емоції, відчуття, думки, якісь інсайти, що до вас прийшли. І ми переходимо до ліній поля. Це лінії вашої підтримки, вашої сили, допомоги. Вони йдуть від краю до краю аркуша. Вони несуть собі силу, для когось це сила Всесвіту, для когось це Бог. Внесіть ці лінії підтримки там, де вона необхідна, де відчувається, де йде ця лінія. У мене їх, наприклад, три. Це може бути одна лінія, дві, три, як відчуваєте. Але є правило, що лінії поля вони не можуть перетинатися під прямим кутом. Запам'ятайте це. І лінії поля вони проводяться більш таким насиченим маркером, більш, більш товстішим. І обов'язково після того, як ви їх внесете, інтегруйте у малюнок. Що це значить? Тобто вони не повинні прям так на поверхні лежати, а ви повинні всі перетини, котрі прийшла лінія поля, поскруглювати, щоб вона наче річка, що ви дивитесь зверху, наче річка, що розтікається. Отже, вносьте свої лінії поля, це така підтримка, де вам необхідна. Їх ви проводите більш жирнішим маркером. І зараз я знову поставлю на пришвидшення відео, а ви зробіть цей етап роботи і повертайтеся назад до перегляду. Коли ви вже все скруглили, інтегрували лінію поля у свій малюнок, ми переходимо до фігури фіксації. Це те найголовніше, до чого ми прийшли в результаті малювання. Ви можете подивитися на свій малюнок і проявити коло, де відчуваєте, де ви бачите якесь коло, можете його проявити, і це буде ваша фіксація. Тут, наприклад, мені дуже хочеться проявити збільшене своє серце. Воно вже навіть не дуже на серце схоже, але ось ця фігура, що в мене вийшла, це буде моя фіксація. У вас може бути інакше, тобто ви не обов'язково повинні повторювати саме за мною. Але у мене це ось ці всі фігури зібралися в єдину фіксацію. Фіксацію ви так само скруглюєте та інтегруєте у свій малюнок. І обов'язково проаналізуйте, а що зібрала ваша фіксація, що в неї потрапило. Можете зараз заплющити очі. І який образ вам приходить, про що він, про що цей образ зараз для вас у розрізі теми «Любов до себе». Якщо раптом у вас образу немає, це буває дуже часто, особливо на початку. Я майже ніколи не бачила образів, не розуміла взагалі, для чого вони потрібні. Але згодом все розпаковується. Чим більше ви будете малювати нейрографіку, тим більше інсайтів, підсказок будете бачити і усвідомлювати. Тому просто довіртеся і малюйте. Ваша головна задача зараз – відчути, прожити цей малюнок. Неважливо, наскільки він гарний, головне, щоб він працював, головне, щоб ви вклали у нього сенси, щоб вам подобалось. Тому, коли ви вже інтегрували фіксацію у свій малюнок, тобто у вас вже нема гострих кутів при перетині фіксації з лініями малюнку, ви можете переходити до найцікавішого етапу. На ньому ви довершите свій малюнок, додаєте відтінки, можете зробити переходи в олівцях, можете якісь тіні додати, підсвітити якусь фігуру, можете додати лінії, де вам не вистачає. Тобто допрацювати свій малюнок необхідно так, щоб вам подобалось. І коли ви відчуєте, що вже достатньо, вже ваш малюнок для вас особисто він гарний, ви можете зупинитися. Отже, задачу ви зрозуміли, я зараз знову пришвидшу відео, а ви проробите цей етап роботи. І завершуємо ми свою роботу тим, що ми повертаємося до слів за 2 хвилини. Беремо свій аркуш і пишемо тема 2.0 «Любов до себе». Аналізуємо, до чого ж ми прийшли в результаті проробленої роботи. Тут знову ви пишете усі слова асоціації, що приходять до вас. Рекомендую писати їх хаотично на вашому аркуші, заповнюючи весь простір листа. Починаємо.
Стоп, зупиняємось і починаємо рахувати наші слова. Їх повинно бути не менше 20. І обов'язково проаналізуйте, а які нові слова у вас з'явилися, про що вони, що цікавого ви розпакували, до чого прийшли в результаті малювання. А після роботи я вам рекомендую проявити любов до себе у діях. Поміркуйте, що сьогодні ви вже можете зробити для себе. Зберігайте та підписуйтесь.